Симптоми гострого холециститу. Починаємо із огляду передньої черевної стінки і знаходимо певні зміни. Перший із них це є симптом Боткіна. Суб'єктивний. Пацієнт скаржиться на те, що відчуває біль в правому підребер'ї, який ірадіює за грудину. Біль пояснюється тим, що ірадіює він за ходом нервус френикус, який своїми кінцевими гілками інервує жовчний міхур. При запаленні виникає набряк, а також подразнення нервових закінчень, і імпульси несуться вверх, які зупиняються на передній стінці перикарда, віддаючи туди відчуття пекучого болю. Симптом потребує диференціальної діагностики гострого холециститу, а також стенокардії та інфаркту міокарда. Наступний симптом гострого холециститу – це також суб'єктивний симптом, пояснюється таким чином. Біль пацієнт відчуває в правому підребер'ї, який ірадіює в праву половину шиї, над ключицю, нижче ключиці, а згодом і в дельтовидну ділянку і плече. Пояснюється симптом тим, що нервус френикус відходить від правого шийного сплетення, спускається донизу у верхньому, а згодом в передньому середостінні, лягає інтимно на передню стінку перикарда, через форамен вена кава інферіор спускається в порожнину черевну, згодом проникає до воріт печінки і нервує позапечінкові жовчні шляхи, а також жовчний міхур, зокрема. Тому, коли виникає запалення в ділянці жовчного міхура і радіює біль за ходом нервус френикус аж в праву половину шиї, а звідти за ходом гілок шийного сплетення в праве надпліччя, в праву дельтовидну ділянку, а також в підключичну ділянку. Візуальний симптом гострого холециститу – це симптом Караванова Спектора або Котуї Мейера Шлезінгера.
Між реберною дугою і пупком, що справа, що зліва, одинакові відстані. При гострому холециститі через спазм пласких м'язів живота, а це musculus obliquus externus abdominis, musculus obliquus internus abdominis і musculus obliquus transversus abdominis, при їх скороченні пупок зміщується вверх і вправо, і відстань між реберною дугою і пупком справа стає меншою. Візуальний симптом Ронсгофа. При огляді бачимо, що навколо пупка і в ділянці самого пупка шкіра забарвлена в жовтий колір. Це означає, що явище запалення жовчного міхура перейшли в фазу деструктивних змін. Тому що жовч пропотіває через жовчний міхур стінку, а згодом між двома листками лігаментом teres hepatis і між ними ексудат, забарвлений жовчю, буде локалізуватися у підшкірній клітковині і в шкірі, імпрегнуючи її жовчю. Симптом холециститу, симптом Іонаша. При натискуванні на соскоподібний відросток позаду вушної раковини у пацієнта виникає сильний стріляючий чи ріжучий біль в ділянці натиснення і навіть на потиличну ділянку. Характерний симптом тим, що по нервус френикус із жовчного міхура біль буде розповсюджуватися і радіювати в шийне сплетення справа, а згодом за ходом чутливої гілки нервус occipitalis minor, який проходить через сосковидний відросток, буде іррадіювати в ділянку потилиці. При натискуванні, подразненні цієї гілки виникає посилення болю. Симптом Мюсі Георгіївського. Дуже інформативний і достовірний симптом при гострому холециститі. Біль в правому підребер'ї може турбувати пацієнта помірно. Але коли ми знаходимо ніжки мускулю стерноклейдомастоїдеус, і в цьому трикутнику між ніжками і ключицею знаходимо так звану точку Гено-де-Мюссі, де проєктується нервус френикус. Ми його притискуємо до переднього драбинчастого м'язу і натискаємо, проводимо вправо-вліво, вправо-вліво. В даному разі при подразненні імпульси передаються на жовчний міхур. Це заставляє стінки жовчного міхура інтенсивно скорочуватися, і на фоні запалення це виникає різкий біль в правому підребер'ї в проекції жовчного міхура. Симптом холециститу – симптом Сейла. При вертикальному положенні тулуба пацієнта він займає вимушене положення, нагинаючись допереду і вправо, для того, щоб зменшити натяг пласких м'язів живота і зменшити біль. Паралельно проводимо аускультацію легень. І при аускультації нижніх часток легень ми в даному разі будемо чути ослаблення дихання в правій нижній часті правої легені. Це буде пояснюватися тим, що перше, тулуб нагинається допереду і вправо. Це зменшує екскурсію діафрагми при диханні. А зменшення екскурсії діафрагми при диханні не буде давати адекватно розправлятися нижній долі справа. Відповідно, при аускультації ми тут будемо чути чітке ослаблення дихання. Симптом холециститу – симптом Караваєва. Він буде ефективно визначатися у пацієнтів з маловираженими м'язами спини, у пацієнтів ослаблених, а також у дітей. Великим пальцем правої кисті під нижнім кутом правої лопатки натискаємо на грудну клітку. Прогинається задня стінка черевна допереду, віддавлює допереду праву частку печінки, віддавлює допереду жовчний міхур. Жовчний міхур своїм дном буде торкатися до передньої черевної стінки, а власне до парієтальної очеревини. І при рухах до парієтальної очеревини від тертя виникає посилення болю. Симптом Боаса Сквирського. На рівні остистих відростків від Т вісім до Т десять справа при пальпації натискаємо на спину, прогинаючи задню стінку черевної порожнини. Механізм виникнення симптому ідентичний симптому Карабанова. Симптом Маккензі. При поверхневій пальпації живота ми доходимо до правого підребер'я, і пацієнт скаржиться на гіперчутливість в правому підребер'ї. Механізм виникнення цього симптому є тим, що в даному разі передня черевна стінка буде іннервуватися п'ятьма нижніми міжреберними нервами і нервус субкосталіс. Всі шари з черевної стінки від шкіри і до очеревини іннервуються одними і тими ж нервами. Тому, якщо при холециститі запалена очеревина, то біль і відчуття з походу нервів міжреберних і субкосталіс буде передаватися на гілки, які іннервують шкіру в правому підребер'ї. Звідси і гіперчутливість. Цю гіперчутливість, крім пальпаторно, ми можемо визначати такими ковзними рухами. В лівому підребер'ї особливостей немає, в правому підребер'ї хворий чітко вказує на гіперчутливість шкіри. Один з наступних симптомів гострого холециститу – це симптом Ляховицького. При виконанні глибокої пальпації живота доходимо до правого підребер'я, згодом зміщуємося до мечоподібного відростка і, натискаючи на нього, або заходимо під нього, припіднімаючи його, пацієнт буде скаржитися на виражений біль. Механізм виникнення цього симптому є те, що при запаленні жовчного міхура виникає регіонарний лімфаденіт позаду мечоподібного відростка. При подразненні запалених лімфовузлів виникає сильний біль. Один із найінформативніших симптомів при гострому холециститі – це симптом Кера. Знаходимо точку, місце пересікання зовнішнього краю прямого м'язу живота справа і реберної дуги. Зовнішній край прямого м'язу живота і реберної дуги.
Точка Кера. Вказівним пальцем притискуємо, а більш інформативно різко натискаємо в даній точці. Це викликає різкий біль, бо таким рухом ми наближуємо передню черевну стінку, а власне парієтальну очеревину до вісцеральної очеревини, власне запаленої, яка покриває жовчний міхур. Тертя парієтальної очеревини до вісцеральної, що покриває жовчний міхур, і викликає різкий біль, який заставляє хворого відривати руку лікаря від свого живота. Симптом Захар'їна. При виконанні глибокої пальпації живота доходимо рукою до правого підребер'я і, натискуючи пальцями в ділянці правого підребер'я, відчуваємо напруження м'язів і хворий скаржиться на різкий біль. Механізм появи болю в тому, що ми натискуємо, подразнюючи запалений жовчний міхур. Симптом гострого холециститу – симптом Мерфі. Кисть ліву кладемо на реберну дугу, великим пальцем притискуємо в точці Кера. Пацієнт відчуває біль. Тримаємо три-п'ять секунд до адаптації, а потім просимо пацієнта глибоко вдихнути. При різкому вдисі опускається діафрагма, дещо опускається і повертається допереду печінка і повертається дном жовчний міхур. При наближенні черевної стінки, при поверненні і русі жовчного міхура відбувається тертя парієтальної очеревини передньої черевної стінки і вісцеральної запаленої очеревини, що покриває жовчний міхур. І це викликає різкий біль аж до болю, що заставляє пацієнта різко зупинити вдих і виконати видих для послаблення відчуття болю. Симптом Образцова. Виконуючи глибоку пальпацію живота, лікар доходить до правої реберної дуги і кінчики пальців заводить під під праву реберну дугу, дещо навіть припіднімаючи її. Це викликає різкий біль у пацієнта при гострому холециститі. Рух заведення пальців під праву реберну дугу нагадує рух, який здійснює лікар при пальпації печінки.
При гострому холециститі, при обтурації позапечінкових жовчних шляхів, а зокрема дуктус цистикус, часто ми спостерігаємо збільшення жовчного міхура, особливо тоді, коли формується одна із ускладнених форм холециститу – це водянка жовчного міхура. При виконанні пальпації живота лікар у правому підребер'ї чітко визначає помірно болючий, гладкий, округлий і навіть що зміщується, що каже про те, що немає паравезикального інфільтрату, а є просто збільшений жовчний міхур. Симптом Курвуазьє більш інформативний при обтурації жовчних шляхів і виникненні механічної жовтяниці, особливо при холедохолітіазі і ЦА голівки підшлункової залози. При холециститі є надто інформативним симптом Грекова-Ортнера. При пальпації знаходимо, що в правому підребер'ї напруження м'язів живота і біль. Лікар складує долоню, приведені пальці один до іншого, і ребром долоні ударяє перпендикулярно по правій реберній дузі. Ми бачимо, як колихається передня черевна стінка. Точно так же відбувається колихання і печінки. А внаслідок цього, що колихається печінка, під нею так же само колихається і жовчний міхур, який треться об парієтальну очеревину, а також вісцеральну очеревину прилеглих синтопічно розміщених органів. І це викликає різкий біль. Позитивний симптом Грекова-Ортнера – відривисті удари по середині реберної дуги.